Бережанський район. Каналізаційні очисні споруди Бережан, збудовані у 80-х роках, на 90% непридатні до експлуатації. Борщівський район. Каналізаційні очисні споруди СМТ Скала-Подільська відсутні, Борщова зруйновані і продані. Бучацький район. Локальні очисні споруди не працюють. Гусятинський район. Очисні споруди Копичини зруйновані, проектно-кошторисна документація застаріла, заходи для будівництва очисних споруд не вживаються.
Чи не єдині діючі каналізаційно-очисні споруди на Тернопільщині, окрім самого Тернополя, у Заліщиках. Там вони обслуговують половину населення райцентру. Куди дівають відходи, залишається лише здогадуватися. В облдержадміністрації констатують, у водойми Тернопільщини через фактично відсутні очисні споруди потрапляють нечистоти і згубно впливають на екологію краю. Ситуацію називають катастрофічною. Єдиний вихід – будівництво каналізаційно-очисних споруд, а на це потрібні гроші. Проект, над яким зараз працюють в облдержадміністрації, має вирішити екологічні проблеми на Тернопільщині, каже Олег Сиротюк.
Проектом програми передбачено фінансування, загальний обсяг фінансування майже 83 мільйони гривень, з державного бюджету 67 мільйонів, з коштів обласного бюджету 4,8 мільйона гривень, а також кошти районних бюджетів, сільських та з інших джерел. Дана програма зараз на завершальній стадії, готується для подачі на сесію обласної ради, для того, щоб бути затвердженою і реалізованою.